Привіт, друзі! Ми зараз якраз в Яблунові. У мене появилось пару хвилин вільного часу. Ми зробимо маленьку екскурсію для того, щоб показати вам, яка може бути наша річка Лючка, яка тече в нашому краї, може бути весною, коли починає топитися всі сніги, от, і вона починає бути дуже бурхливою. Ось подивіться, я зараз покажу чуть-чуть з висоти, ми на підвісному мостику. Для того, щоб оцінити масштаб цієї повені, яка може бути через пару днів. Ми зараз спустимося чуть-чуть нижче, до самої річечки, поки ми йдемо по підвісному мосточку. В Яблунові ось тих у нас підвісних мосточків два. Бачите, яка красота, яка неймовірна красота. Пригріває сонечко. І ми нашою зітою гуляємо просто по місточку. Ось подивіться. Яка б не була зима затяжна, яка б не була вона сурова, все одно вона має закінчення своє, все одно буде сонечко, буде тепло. А зараз ми опустимося нижче до річечки чуть-чуть. От, і ми подивимося, які бурхливі води нас очікують внизу. От зараз ми буквально підпускаємося до самої річечки. От трошечки тут болото, тому що сніги ще не зовсім розтопилися. Ніде вони лежать, топляться. Ось акуратно пройдемо. Ось так. Ось, ось наша річечка, яка буквально за три метри від нашого місточка. Дуже красиво. Хто побував в мене в гостях влітку, не пізнає цієї річки, тому що насправді влітку вона прогрівається до плюс двадцяти-двадцяти чотирьох градусів, абсолютно ласкава, ніжна, з форелькою, яка лоскоче по вашому тілі. Річка, яка приносить радість місцевим жителям, які живуть біля цієї річки. Ну а зараз вона чуть-чуть заспокоїться через пару днів і буде все нормально.
Пройде зовсім небагато часу, зовсім зовсім вигляде сонечко, пригріє сонечко, вода очиститься. І оця безмежна, безкінечна річка буде приносити людям, які живуть біля неї, життя, буде приносити дітворі радість від купання, дорослим буде приносити місце, де можна помріяти, де можна закохатися, де можна просто відпочити. А вам, дорогі друзі, гостям нашого краю, неймовірну красоту, якою можна милуватися вічно, безконечно. Ось така наша річка Лючка, яка тече через село Яблунів. Приїжджайте до мене в гості і подивіться, яка вона неймовірно красива.